Привіт! Це подкаст "Наговорює Аліна". І я Аліна, твоя вчителька англійської мови. Вітаю вас в наступному вівторковому епізоді. Що ми тут з вами робимо? Так, правильно, вивчаємо англійську для подорожей. І сьогодні у нас лексика, яку варто знати, але яку краще ніколи в житті не застосовувати. Це надзвичайні ситуації в подорожах. На жаль, все можливо може трапитися, і інколи важливо знати, як попросити про допомогу. Сьогодні ми цьому і будемо навчатися. Як завжди, наш епізод поділений на дві частини. В першій частині ми вивчаємо корисну лексику. В другій частині ми говоримо про гіпотетичні запитання, які можете запитати ви або можуть запитати вас. А відповіді вже на ці запитання ви знайдете, як завжди, в PDF-файлі до цього епізоду. Де ми завантажуємо PDF-файл? Знову правильно! В телеграм-спільноті "Наговорює Аліна". Як завжди, посилання в описі під відео. Ну то що, почнімо? Emergency – надзвичайна ситуація. Lost – загублений або втрачений. Lost property – втрачена річ. Misunderstanding – непорозуміння. Complaint – скарга. Accident – нещасний випадок. Lost luggage – загублений багаж. Delayed – затриманий. Medication – ліки або медикаменти. First aid – перша допомога. Insurance – страхування. Pharmacy or drugstore – аптека. Emergency contact – контакт для надзвичайних ситуацій. Діліться, яке слів для вас було нове. Надіюся, ви їх знаєте і ви ніколи їх не будете використовувати. Тепер час на другу частину подкасту. Тут ми з вами говоримо про запитання. Починаємо! Where is the nearest hospital? Де найближча лікарня? Where is the nearest pharmacy? Де найближча аптека? Is there a translator available? I don't speak English fluently. Чи доступний перекладач, тому що я не розмовляю вільно англійською? What should I do if I lost my passport? Що мені зробити, якщо я загубила свій паспорт? My luggage is lost. Where can I report it? Мій багаж загубили. Куди я можу звернутися?
Who is your next of kin? Який ваш найближчий родич? Тут мається на увазі контакт, з яким потрібно зв'язатися в разі надзвичайної ситуації. Excuse me, I missed my flight. When is the next flight to Warsaw? Вибачте, я запізнився на свій літак. Коли наступний рейс до Варшави? I cannot find my passport. Can I travel without it? Я не можу знайти паспорта. Чи можу я подорожувати без нього? Where can I get help? Де я можу отримати допомогу? Where can I get first aid? Де я можу отримати першу медичну допомогу? Does my health insurance cover this? Чи моя медична страховка покриває це? На сьогодні це все. Надіюся, вам було корисно. Бажаю, щоб ви ніколи в житті не потребували використати цю лексику, особливо за кордоном. Бо надзвичайні ситуації – це так дуже стресово. А будучи в іншій країні, не знаючи мову тої країни, а знаючи лише англійську, це також додатковий стрес. Тому finger crossed, I wish you stay healthy and never have an emergency situation. Дякую, що були зі мною. Як завжди, в описі під відео ви знайдете багато корисних посилань. Посилання на Телеграм, спільноту «Наговорює Аліна», посилання на мої соцмережі, куди я вас запрошую до подальшого спілкування, а також посилання на мій YouTube канал. Так, я є ще й на YouTube. А чому б і ні? А ми з вами почуємося вже за тиждень. Па!